Дивіться, в мене питання до пана Олега.
Представтесь.
Звати мене Тарас, я з Львівської області.
О, земляк.
Ой, що можу сказати? Ну, пан Олег, вас, ви мали свого прокурора. Чому ви не садили? Чому ви не садили? Що не було за що? Чи не було матеріалів, щоб не садити? Кого хоч могли хапати і садити? Чому
Е,
Ми, ми зрозуміли
це не було зроблено?
дякуємо.
вас.
Зрозуміло питання.
І зараз би були, за вас би голосували зараз всі і всюди.
Да, ви, ви нас випередили, тому що я хотів е, перевести розмову з Віталієм е, ось до якого, якого сюжету. Ви один із лідерів Майдану. Так? Ви лідер Майдану. Чотири роки пройшло. Відповідайте. І ось уже вам е, перший, ну, один із наших глядачів ставить таке питання. У вас був свій прокурор. Да.
Дякую, Тарасе. Ну, перше, перше, перше.
Ви були в уряді, так?
Якщо говорити справедливо, то Махніцький – це не був наш прокурор. Махніцький – це була квота Майдану, оскільки е, він був основний е, юрист разом з Петренко,
Петренко.
Петренко.
міністр, міністр юстиції.
А, Петренко.
Петре...
Павло, Павло Петренко.
Так, Павло Петренко. Отже, це було двоє людей, які реально відповідали за юридичний супровід опозиційних сил в парламенті. Це були люди, які витягували е, заарештованих в судах, ну і вели ту юридичну частину. І після того, коли постав момент, що протягом доби нам потрібно було сформувати е, фактично е, керівництво держави після втечі Януковича, на цьому, до речі, наполягали е, представники дипломатичного корпусу. Е, і коли, скажімо, постало питання, хто там буде міністр юстиції, хто буде голова Служби безпеки України, хто буде генеральним прокурором, тоді це не була квота свободи, це і так було зрозуміло, що це буде Махніцький, оскільки він мав єдиний серед тих, які на Майдані е, патронували юридичну частину, він єдиний мав досвід е, роботи в прокуратурі. Відповідно, це була умова, скажімо, так, по закону бути генеральним прокурором, хоча, хоча, так, ну, звісно, це вже, це вже потім була просто якась така комедія.
Там по закону. Це ж по закону тоді. Не, не того закону, який прийняли під Луценка, а під... Да.
А насправді, до речі, Махніцький був три місяці генеральним прокурором, і він не був генеральним, він був виконувачем обов'язків. Просто я хотів би, щоб люди знали, бо за цей період часу багато було, скажімо, спотвореної інформації.
Ну так.
Mm-hmm. Тільки-но парламент проголосував за призначення Махніцького виконувачем обов'язки, він зразу написав заяву про вихід з нашої політичної сили, щоб партія не мала впливу на нього як на генерального прокурора. Це є раз. Друге, його, він був виконувачем обов'язки, і насправді за той період часу, я не хочу зараз бути там адвокатом Махніцького, тому що після того, як він перестав бути генеральним прокурором, виконувачем обов'язки, він же ж не повернувся в свободу. Він пішов працювати до Порошенка. Порошенко взяв його своїм радником, і відповідно він же працював в структурі президента Порошенка. Перше. Друге. Я вам хочу сказати, шановний Тарасе і всі решта, які слухають, насправді Махніцький зразу моментально зробив дуже багато важливих речей. По-перше, він закрив всі справи проти активістів Майдану.
По-друге, він відкрив більше тисячі кримінальних проваджень проти режиму Януковича і проти самого Януковича. По-третє, він зробив кілька десятків подань на зняття депутатської недоторканості депутатів від партії регіонів.
Регіонів, так.
І парламент ухвалив тільки одне з його клопотань щодо арешту Царьова. І то вже тоді, коли Царьов втік з України.
Коли Царьова, да, да.
А всі решта клопотання Махніцького були відхилені. І ще один дуже важливий момент, що насправді Махніцький, як генеральний, не він садить, правильно же ж, то є інші структури.
Ні, ну, да.
Але що він зробив? Він е, підписав ордер на е, арешт Добкіна, як ви пам'ятаєте, Кернеса. Добкіна тоді заарештували, але через втручання, очевидно, найвищого керівництва держави його моментально відпустили, дали можливість.
Це вже після президентських виборів було, чи, чи а ще до президентських?
Ні, це було до, це був березень-квітень.
Це до президентських, так.
Махніцький дав це, і був страшний скандал. Як це Махніцький е, це зробив? Ми ж можемо втратити Харківську область. Це ж було, це ж факт. І тоді Добкіна не просто відпустили, його терміново зареєстрували кандидатом в президенти, щоб не було можливості його заарештувати. Завдяки тоді існуючому керівництву держави. Я хочу нагадати, що Махніцький тоді заарештував голову Нафтогазу, якого потім відпустили, заарештував керівників Беркуту, яких потім повідпускали усіх. І маючи е, оцей період часу, він підпорядковувався виконувачу обов'язки президента і е, Раді національної безпеки і оборони.
Так, все.